ТРЕНЕР Німеччини розніс збірну України з футболу на післяматчевій прес-конференції. Сергій Ребров відповів на провокативне питання від журналістів. Мережею завірусилося курйозне відео з Андрієм Луніним. Шокуюче рішення голкіпера мадридського Реала після фіналу Ліги Чемпіонів. Зірка збірної України домовилась по трансферу в новий чемпіонат. А також презентація нового тренера Михайла Мудрика в Челсі та довгоочікуваний гол вигнанця Динамо Київ за кордоном. Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримаєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. Збірна України з футболу провела контрольну зустріч з Німеччиною перед Євро 2024. А Сергій Ребров відверто здивував формацією та складом синьо-жовтих, явно зробивши акцент не на тактичній підготовці, а на функціональній, давши відпочити тим виконавцям, які мали пошкодження та провели виснажливий сезон, і навпаки задіявши якомога більше футболістів, котрі потребували ігрової практики. І будемо відверті, рахунок точно не відповідає грі. 62% володіння м'ячем проти 38, 27 ударів проти 6 та 44 дотики в межах карного майданчика проти 8. Але ось щодо захисних дій, то тут вже було більш цікаво. Ми виграли більше боротьби один в один та були вдвічі кращими у верхових дуелях. Гравцем матчу нашої команди без сумніву став Анатолій Трубін, на рахунку якого 5 сейвів. І ось це вже цікаво, адже, як я й говорив раніше, це ледве не єдина позиція, на якій у штаба немає фінального рішення перед стартом Євро. Ось і Сергій Ребров на післяматчевій прес-конференції сказав, що у нас є ще дві гри, в одній з яких зіграє Бущан, а в іншій Лунін, і тільки тоді вони зроблять остаточний вибір. Ну а ще тренер сказав, що задоволений діями команди і зазначив, що вони лише на початку підготовки до Євро. У кожної команди були свої завдання. Я задоволений результатом, але було достатньо помилок в обороні. Треба ще працювати. Перед матчем я сказав гравцям, що вони зараз не готові на 100%. Грати проти такої команди треба у повній готовності. Втім, це важливий спаринг для нас, і я впевнений, що він допоможе нам в підготовці до Євро, закінчив Ребров. Ну ось тренер німців був більш категоричний і відверто вказав на фарт України, підколовши наших футболістів та виділивши кращого на його думку. Перші 20 хвилин були дуже добрими, хороший пресинг. У суперника і якісні футболісти, які лише наприкінці першого тайма почали створювати свої моменти. Гадаю, якби нам вдалося забити один м'яч, ми б забили й другий, і третій. По перерві нам вдалося підвищити тиск. Хвилин 15-20 Україна не могла вийти зі свого карного майданчика.
Також відзначив хорошу роботу їхнього воротаря. У нас було 27 ударів, але, на жаль, не вистачило реалізації. Нагоди мали Кімміх, Байер, Гюндоган. Часто гравці збірної України просто кидалися під м'яч в останню мить. Але хочу чесно сказати, що це не тільки фортуна, а й хороша робота української збірної в захисті. Але все одно, звичайно, наша реалізація була недоброю, сказав Нагельсман. Ну а як вам перша гра від нашої збірної у підготовці на Євро 2024? Та кого ви б назвали кращим гравцем цієї команди Реброва? Пишіть свій варіант в коментарях під цим відео. Мадридський Реал здобув 15-й титул Ліги чемпіонів. І що цікаво, це має прямий вплив і на український футбол. Так, Шахтар отримав пряму путівку групу Ліги чемпіонів, оминувши потенційних непростих суперників кваліфікації. І що ще більш цікаво, що гірники потрапляють тепер ще й в другий кошик, а це дарує шанс не на найбільш складних противників у групі. Тому чекаємо тепер жеребкування і підсилення Шахтаря під групу Ліги чемпіонів. Ну а щодо фіналу, то Андрій Лунін прокоментував трофей лаконічно, написавши в інстаграмі «Чемпіони Європи» і додавши цифру 15. А Карло Анчелотті попросив Тоні Кроса ще раз подумати про відновлення кар'єри і додав, що вони будуть його чекати в клубі до самого старту сезону. А ще мережею завірусилося відео зі скромною реакцією Андрія на цікавий епізод в літаку. Оскільки кіпер подорожував на фінал у Лондон самостійно, то скористався послугами звичайної авіакомпанії. Ну а після того, як пілот дізнався, що у них на борту фіналіст Ліги чемпіонів, він видав промову, назвавши Андрія найповажнішим пасажиром рейсу, і додав, що якби не він, то Реал не був би там, де зараз він є. Видно було, що Лунін від такої уваги зніяковів. А тим часом Марка пише, що українець все ще не поставив підпис під новим контрактом з Реалом і взагалі має великі сумніви щодо правильності такого рішення. Вершкові так і не погодились надати йому гарантії ігрового часу в наступному сезоні, а готові лише підвищити зарплатню. Тому наразі Лунін все ще думає над тим, чи не настав час змінити команду. Тим паче, що деякі з топ-клубів готові зробити його одразу першим номером. Челсі офіційно оголосив, що новим головним тренером команди став Енцо Мареска. 44-річний італієць розпочне роботу 1 липня. Контракт розрахований на 5 років з можливістю продовження ще на один сезон. Челсі заплатить Лестеру за спеціаліста компенсацію у розмірі 10 мільйонів фунтів. Раніше повідомлялося, що Мареска окреслив трансферні цілі щонайменше у вигляді трьох виконавців – лівого захисника, воротаря та нападника. По першому літньому трансферу домовився Челсі. Ним стане центральний захисник Фулхема Тосін Адарабіо. За нього не доведеться нічого платити, адже він отримає статус вільного агенту. Англійця беруть на місце Тіаго Сілве. В цьому сезоні у нього 25 матчів та 2 голи. Трансфермаркт його оцінює в 20 мільйонів євро.
Жозе Моурінью досить несподівано очолив Фенербахче. Турецький клуб вже презентував португальця. Угода тренера розрахована на два сезони. Фенербахче останніми роками знову почав вкладати немалі гроші в новачків і має на меті відновити авторитет в Європі. На їх думку, таке запальне поєднання Моурінью та вболівальників може дати правильний симбіоз. Ну а ще за крок від Туреччини наш Роман Яремчук. Все більше джерел пише про прогрес в перемовинах між Брюге та Трабзонспором. Найважчий етап в угоді вже позаду, адже клуби погодили ціну на футболіста. Далі вже лише нюанси. Трабзонспор – бронзовий призер чемпіонату Туреччини. Клуб вибрав собі путівку у кваліфікацію Ліги Європи. І добре, що в 25-річному бомбардиру зацікавлений особисто тренер бордово-синіх, тому вірогідно, що саме українець буде основним в наступному сезоні. Ще один крок в сторону трансферу Артема Довбика виконав Атлетіко Мадрид. На минулому тижні клуб зробив першу офіційну пропозицію Жироні, а цього тижня оголосив про прощання з Мемфісом Депаєм, на місце якого й бажають запросити українця. До речі, ЗМІ говорять, що матрасники вже готують другу пропозицію по Артему, яка буде дуже близькою до того, що хоче Жирона. Тому, можливо, вже до старту Євро Артем буде гравцем нового клубу. А ще цікавий факт про Довбика. Наш бомбардир входить топ-5 футболістів Європи за конвертацію ударів в голи. Для об'єктивності враховувалися лише ті виконавці, які за сезон завдали більше 50 ударів. На першому місці Олександр Ляказет, четвертим, що цікаво, йде Серлот, який поступився Артему у гонці бомбардирів Ла Ліги. Прорвало в Казахстані український десант. Голами в матчі Ордабаси відзначились одразу і Артем Бєсєдін, і Євген Макаренко. Ця перемога підняла їх команду на вершину турнірної таблиці.
Қақпаға соққы және есеп 1-0. Артем Беседин.
Готовится к очередному стандарту. Подача на ближнюю. Ордабасы забивает. 2-1 снова выходят вперед шымкентцы. Евгений Макаренко отличается.
Як і очікувалось, Реал Мадрид відмовився викупляти контракт Вінісіуса Тобіаса. Бразилець тепер повинен повернутися в стан Шахтаря. В його оренді з Реалом була прописана сума викупу у розмірі 10 мільйонів євро. Тепер Тобіас проведе предсезонку з гірниками і потім вже сторони вирішать, що їм робити далі. Але не виключено, що Пушич може спробувати Тобіаса й на фланці півзахисту. Єдиний англійський клуб, який всерйоз зацікавлений Георгієм Судаковим, це Тоттенгем. Відповідну інформацію дав інсайдер Бен Джейкобс. Саме шпори виходили на представників Шахтаря і обговорювали потенційну вартість українця. У гірників є певна лояльність до лондонців через історію з Манором Соломоном. Адже це був єдиний випадок, коли клуб заплатив гроші за футболіста, який покинув Україну через війну. Потенційний трансфер Судакова оцінюється в суму близько 50 мільйонів фунтів.
Є інформація, що у Мирона Маркевича не все добре в Карпатах. Головний тренер конфліктує зі скаутським відділом і незадоволений результатами їх роботи. Так, Маркевич надав список бажаних футболістів, але його побажання не поспішають виконувати. Через що спеціаліст вже передав керівництву, що якщо ситуація найближчим часом не зміниться, то він покине клуб. Карпати мають амбітний проект після виходу в УПЛ. В клуба є фінанси і ресурси, щоб вже в наступному сезоні поборотися за єврокубки. Тому втрата Маркевича може дуже сильно вдарити по перспективам команди. І хоч сам Мирон Богданович цю інформацію спростував, але погодьтеся, що фраза «так, поки що залишаюся» звучить досить неоднозначно. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.